На залізничному вокзалі Кривий Ріг Головний готуються до відправки на навчання до міста Старичі Львівської області близько тридцяти криворіжців, які були призвані різними військкоматами міста. Хтось з них прийшов добровольцем, хтось проходив перепідготовку, а у когось це буде перший військовий досвід. Навчання бійців, в залежності від спеціальності, може тривати від двадцяти п'яти днів до півтора місяця. Потім відбудеться розподілення по військових частинах.
То вони зразу йдуть в частини, в частинах ще проходять теж невелику допідготовку, там тиждень-два, і потім, можливо, будуть направлені в зону АТО. Переважно всі йдуть з бойовим настроєм, практично вісімдесят відсотків йде добровольців, які патріотично настроєні, які знають, що потрібно захищати державу.
У всіх цих чоловіків є робота, родина, друзі, плани на життя. Але все довелося відкласти задля захисту України. Вони не ховалися від військкомату, знають, що держава не зможе всім забезпечити. Не всі хочуть воювати та бачити жахи війни, але мужньо прийняли виклик долі.
Было неожиданно. Да, так. Все, все очень обрадовались, <laughs> в кавычках. Остается жена и два сына. Старшему сыну шесть лет, э, меньшему восемь месяцев. Моя жена подошла к этому с пониманием, но все равно расстроена. Но я хочу сказать, что когда приходят повестки, не скрывайтесь, приходите добровольно, потому что нужно помочь Родине.
Семьи. Я живу э, сам, то есть э, у меня нет э, как таковой семьи. Вот, э, ну, а как родственники? Родственники всегда плохо отнесутся к тому, что, допустим, э, единственный сын уходит в никуда. Я сподіваюсь на мир. Какой бы он ни был, он чтобы был миром. Все у нас на СевГОКе, все хотят идти и все защищать Родину. СевГОК – это сила.
Одні добровільно вирушають на захист країни, а інші ухиляються від боротьби та бояться повісток до армії. Військовим комісарам доводиться стикатися з різними випадками.
Мне есть что защищать. А есть многие, которые бегают там, прячутся. Э, Как говорится, на двадцать третье февраля рюмку чая они поднимают, как захисник вітчизни, да, там, как было раньше. Вот. А как родину защищать никто не хочет. Мы их ищем, разыскиваем. Поэтому всем гражданам, которые бегают, ховаются от военкомата, пожалуйста, задумайтесь и придите к нам. Мы должны защищать Родину любой ценой. Как бы это ни было. И кто бы там что ни говорил, наша задача э, остановить противника на подступы к Днепропетровску. И мы это сделаем любой ценой.
Рідні та близькі з хвилюванням та теплими словами проводжають мобілізованих. Звісно, ми їх всіх чекаємо назад і бажаємо захисникам повертатися додому здоровими та неушкодженими.